Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – що робити, якщо відчуваєш брак енергії. Досліджуємо разом та будемо виконувати вулкан у банці. Так, у вас буде окремо відео, де ви зможете його повторити в домашніх умовах, та я вам його продемонструю. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правила згадаємо, працювати починаємо. Руки, ноги не рухаються, очі дивляться, ротик мовчить, вуха слухають, голова працює. Даємо мені уявне 5. Яка на зараз пора року? Зима. Який місяць? Грудень. Яке число сьогодні? 24. Чи було у нас сонячне, чи похмуре небо вранці? Чи були опади? Живі організми ростуть, розвиваються, рухаються, розмножуються, реагують на зміни навколишнього середовища. Для підтримання життєдіяльності потрібна енергія. Де беруть її живі організми і що робити, якщо відчуваємо їм брак, то ми з'ясуємо сьогодні. Так, ми з вами подивимося, що ж, коли відчуваємо брак енергії. Що ж люди роблять в подібних ситуаціях? Так, поласувати смаколиками, бачимо, у нас 6%, так? Подивитися улюблений фільм, відпочити на природі, провести час із друзями і інше. Тобто, якщо ми з вами зробили опитування людей, то найбільше, що їм дає енергію, це спільний час зі своїми друзями. Які ж є способи покращення настрою? Ну, взагалі, що ж таке настрій? Це загальний емоційний стан, наприклад, піднесений, пригнічений, нейтральний. Вміння покращувати його – це важлива навичка. Однак слід пам'ятати, що не всі способи є прийнятними. Здорові способи, ті, які нам допоможуть покращити настрій, це почитати книжку, глибоко подихати, прогулятися, зробити зарядку, поговорити з другом або подругою, пограти в гру, послухати музику, помалювати, прийняти ванну, поділитися своїми почуттями, погуляти з друзями, пограти в футбол, попити водички, з'їсти невеликий смаколик. А не здорові способи покращення настрою, тобто ті, які дозволять нам тільки зробити уявно, що вони покращують, а нанесуть нам шкоди. Накричати на когось, поширювати плітки, ударити, тримати все собі, звинувачувати інших, мститися, багато спати, щось зламати, писати негативні повідомлення або коментарі, погрожувати, їсти забагато, тобто заїдати стрес. Тобто краще використовувати здорові способи покращення настрою, якими не тільки ми покращимо собі настрій, але зможемо не зробити шкоди нікому. Подивимося з вами на різні-різні смаколики. Так, що ми тут бачимо? Апельсиновий сік, снікерс, тортик і фруктовий салатик. Як ви думаєте, чи корисні ці смаколики?
Ну, сік та салати корисні, а, відповідно, снікерс та тортик не дуже. Чи можемо ми їх використати для поліпшення свого настрою? Так, і ми з вами, пам'ятаєте, кожен клав свою улюблену їжу, надсилав, так? І, відповідно, якщо у нас, наприклад, поганий настрій, ми можемо з'їсти свою улюблену їжу, і настрій у нас покращиться. Так, отже, хвилиночку. Екіпірування – це все те, що потрібно для спорядження, обмундирування когось або чого-небудь. Як ви думаєте, де ми можемо використати екіпірування? Так, сходячи на гору, так? Карадаг – це унікальний гірський масив в Криму на березі Чорного моря. На його території створено природний заповідник. Назва Карадаг перекладається як Чорна гора. Це єдиний у Європі стародавній згаслий вулкан, який зберіг сліди і самого процесу виверження, і подальших процесів вивітрювання. Ось такий він чудово виглядає. Ми з вами завершимо наш зошит блакитний, так? Сьогодні ми працюємо з останньою сторіночкою, це 80-та. Будь ласка, її розгорніть. Запишіть назви грибів, які вирощують люди. Що ми з вами вирощуємо? Це печериці, це гливи, опеньки. Гливи – це наші вішенки. Так, печериці записали, будь ласка. Печериці. Наступне гливи. Наступне опеньки. Які можна, нам потрібно в наступному завданні записати, які дві страви можна приготувати з допомогою грибів. Що це може бути? Так. Це, наприклад, грибна юшка, жульєн. Можете записати свої варіанти. Пишемо грибна юшка, жульєн. Так, далі. Заповніть пропуски ланцюга живлення. Бачимо ліщину, є мишка, а мишку хто може з'їсти? Гадюка. Можете намалювати або написати.
Так, далі листочки, потім якась повинна теж, може, пташка і зозулька. Синичка. Можете намалювати синичку або написати. Складіть схему ланцюгів живлення влітку. Так, влітку ми бачимо листочки, їсть наш зайчик, зайчика їсть вовк. Можете написати листочки, тире, зайчик, тире, вовк. Далі. І саме вже такий восени це в нас березові, так, наші парашутики, мурашка, їжачок. Так, парашутики, мурашка, їжачок. Оцініть, я б сьогодні наковав п'ятому нових знань, хоч греблю гати, нового як кіт наплакав, відчуваю себе як воду опущений, нові знання, як сніг на голову, от тепер я розпушу пір'я. <laughs> Так, отже, нових знань, хоч греблю гати, ми отримали так. Відчуваю себе опущеним, сподіваюся, що ні. Розпушу пір'я зможете працювати так. Нові знання, як сніг на голову, сподіваюся, що ні. Нового, як кіт наплакав, ні. Та і ви б не втекли звідси, тому теж ні. А сьогодні ми з вами будемо проводити теж дослід. У вас є відео, як його проводити, так? Впевнена, для досліду нам знадобиться водичка, знадобиться фарба, олія та шипуча пігулка. А саме, як ви будете його проводити, ви все побачите в відео. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.